На днях натрапив на американську статтю з приводу двох американців, які вирішили доказати всьому світу, що пологи — це вже не настільки важко і жінки більше імітують. В цьому досліді у них до живота і до тазу підключили електроди і імітували ранні стадії схваток. Яке їхнє було здивування, коли перший впав в обморок через пару хвилин, а другий пищав, що вже не може, відключіть, будь ласка. А це тільки ранні стадії. А і справді споминаю, коли моя дружина йде лікувати зуби, на моє запитання: "А чому ти ніколи не кажеш, щоб тобі робили анестезію?" А вона: "Такий отходняк від неї, я краще перетерплю". Це ж нерви, це ж зуби. Тут пальчик кольнеш і о. Чоловіки, я пропоную переглянути критерії сильної статі. Якщо ми фізично сильніші, а ще залишаються такі показники, як психологічний стан, як витривалість, як психоемоційний, ментальний. А по цих показниках наші дівчата і жінки нас уділають просто на раз. Всіх обняв.